Міський голова Тернополя диктує підприємцям жорсткі правила. На початку вересня Сергій Надал підписав протокольне доручення, згідно з яким дозволи та погодження міськрада надаватиме лише тим суб'єктам підприємницької діяльності, у працівників яких середня заробітна плата становитиме не менше 2100 гривень. Та після звернення тернопільських підприємців прокуратура опротестувала це рішення.
Ця ситуація нам відома, прокурором міста це рішення протестовано і протест задоволено.
Важливо, що вчасно втрутились, опротестували і добилися відміни цього рішення.
Так. І усунули це.
Так.
В свою чергу виконавчий комітет міськради на черговому засіданні 23 листопада відхилив протест прокурора. Підприємцям Тернополя і надалі наполегливо рекомендують підвищувати середню заробітну плату до 2100. Хоча, відповідно до законодавства, мінімальна зарплата повинна бути сьогодні не менше тисячі.
Будемо так сказати, суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю звернулося підрозділ, структурний підрозділ міської ради в квартирне бюро за довідкою, яка їм була потрібна. Їм дали заповнити бланк, на якому є кілька пунктів. Один з тих пунктів – обов'язкова довідка з податкової інспекції про те, що наймана робоча сила отримує заробітну плату не менше 2100. Таке виходить, що в міській раді через дорогу вже не знають, які є рішення в них прийняті з прокуратури.
Такі довідки вимагають з усіх суб'єктів підприємницької діяльності, які хочуть співпрацювати з міською радою. Цікавою новинкою для підприємців ринків, каже Ольга Олександрова, є добровільне щомісячне перерахування коштів на розвиток інфраструктури міста. Та у цьому пункті є один нюанс – обов'язкове пред'явлення квитанцій по останній сплаті.
Тобто виходить, що це вже добровольно-примусові кошти, і якщо взяти так, подивитися з юридичної точки зору, це є пряма корупція.
Усі ці так звані рекомендації тернопільського мера та його команди обурюють підприємців. Останні не розуміють, чому протест прокурора не взятий до уваги і доручення Сергія Надала ніхто не відміняв. Саме через такі нововведення бізнес заходить у тінь, стверджують вони. Суб'єкти господарювання, директори ринків та торгових комплексів звільняють своїх офіційно працевлаштованих робітників і видають їм зарплату в конвертах.
Знаєте, чим це все закінчилося? Зараз всі підприємці, хто йде в міську раду, вони скорочують своїх працівників, показують, що в них немає найманих робочих сил, беруть всі довідки. Тому хотіли 200, получили 0. Получили 0 до бюджету, получили 0. І все це, знаєте, все це обернулося бумерангом до влади, до бюджету і до найманих робочих працівників, які заложниками стали цієї ситуації.
Із введенням в дію цього протокольного доручення зросла корупція. Суб'єкти господарювання в будь-який спосіб отримують відповідні довідки, зазвичай незаконним шляхом.
Рішає кожен по-своєму. Є підприємці, які привикли, знаєте, десь і так рішати кулуарно, десь комусь щось там занести в міську раду, і так питання вирішити. Тому це є Оце протокольне доручення, воно, знаєте, спонукає корупції, тому що довідки все одно отримують, зарплату не платять, або корупції і тіньовому бізнесу.
Ті підприємці, які хочуть вирішити цю проблему в правовому колі, будуть звертатися до суду.